Дональд Трамп готовий зустрітися з Путіним. Рубіо назвав єдину умову. Вашингтон хоче реальних результатів, а не чергових розмов із Кремлем, зазначив державний секретар.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп погодиться на новий саміт з російським диктатором Володимиром Путіним лише якщо зустріч матиме реальні шанси допомогти зупинити війну в Україні. Про це заявив державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо під час спілкування з пресою на полях зустрічі міністрів закордонних справ країн G7 у Канаді, передає агенція Bloomberg. Обидві сторони дійшли згоди, що наступна зустріч наших президентів має принести конкретний результат. Ми повинні знати, що є реальний шанс отримати щось позитивне, сказав Рубіо. За його словами, Вашингтон не хоче проводити зустрічі заради самих зустрічей. У жовтні Трамп оголосив про намір провести новий саміт із Путіним після телефонної розмови, але зустріч так і не відбулася. Москва знизила очікування щодо швидкого діалогу, водночас продовжуючи атакувати Україну. Раніше Трамп посилив санкційний тиск на Росію, запровадивши обмеження проти її найбільших нафтових компаній. Путін знайшов цапа відбувайла після зриву Будапештського саміту. Ним виявився міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, який опинився в немилості в Кремля, адже саме його вважають винуватцем дипломатичної невдачі. Сам Лавров заявив, що Росія, як і раніше, готова до саміту в Будапешті. Він переконує, що саміт нібито зірвали підкилимні доповіді Трампу. Росія, як і раніше, готова до саміту, сподівається на отримання Сполучених Штатів від дій, які можуть призвести до подальшої ескалації війни в Україні. Про це заявив особисто міністр Лавров у інтерв'ю італійській газеті «Кор'єре делла Сера», уривки з якого опублікувало російське агентство ТАСС. Трамп отримав підкилимні доповіді, після чого не Відбулася зустріч на найвищому рівні з РФ у Будапешті, заявив він. Кремлівський міністр також зазначив, що президент Сполучених Штатів відданий пошуку сталого мирного рішення і прагне зрозуміти російську позицію щодо України. За словами Лаврова, Трамп визнав, що дії Росії частково стали реакцією на розширення НАТО поблизу її кордонів.